Одна з найвідоміших та найкрасивіших будівель столиці. Повз неї точно проходив кожен киянин. Цікавий факт: саме тут під час опери закінчилося життя російського прем'єр-міністра Столипіна. Акустика нашого оперного театру визнана одною з найкращих у світі. Обов'язково сходіть, а навпроти театру знаходиться стильний заклад. Предмети мистецтва на стінах та вітрина з великою кількістю солодощів. Тут дуже інстаграмно і можна зайти після опери. Раджу скуштувати у них роли. Вони тут великі та соковиті. Сьогодні замовила зелений дракон. Подивіться, скільки начинки. Тут стиглий авокадо, що тане у роті. І що важливо, правильно приготований смачний рис. Ще замовила Філадельфію з лососем гриль. Риба огортає рол повністю і шар товстенький. Хочете смачних ролів і відчути себе як в Токіо? Вам точно сюди. Ну і звичайно, я не могла залишити себе без десерту. Їх фісташковий Наполеон божественний. Добре просочені кремом коржі, що мають невагому текстуру. Десерти у закладі — це витвір мистецтва. Подобається, що у кафе завжди привітне та дружнє обслуговування. Освіжаюся лимонадом чорниця лічі та переходимо до вашого улюбленого. Такий вийшов в мене рахунок. Це стильний заклад біля Золотих воріт, куди я точно раджу сходити. Має назву Fandom.